Мереф'янська громада має понад двадцять шість тисяч населення, складається з дев'яти населених пунктів та двох старостатів. У оновленому режимі працює з дві тисячі сімнадцятого року. Ми зрозуміли, що працювати по-старому не вийде, бо вимоги часу диктують зовсім інші правила. Нова громада, новий формат. Раніше соціальні послуги для нас були чимось невідомим і деколи лякливим, бо до цього часу за все це відповідала районна державна адміністрація. Звичайно, ми сподівалися на допомогу агентів змін з міністерств та міжнародних партнерів, бо власного досвіду ще не було. Тому із захватом ми почали брати участь у різних проєктах і як результат, дякуючи Міністерству соціальної політики України, ми маємо чудовий центр надання адміністративних послуг, у якому надають понад двісті послуг. При підтримці міжнародних донорів маємо розгалужену систему соціальних послуг для вразливих верств населення. Впроваджуємо нові форми сімейного виховання для дітей-сиріт, впровадили послугу соціального таксі, готуємось до відкриття центру для постраждалих від насильства. І сподіваємось, що на цьому цей перелік не скінчиться. Отже, наша система соціального захисту складається з відділу соціального захисту населення, в якому працює дев'ять осіб, центру надання адміністративних послуг, в якому працює п'ятнадцять осіб, центру надання соціальних послуг, де працює двадцять дев'ять осіб, і служба у справах дітей з семи працівників. Ми працюємо з соціальними партнерами – це Жіноча рада та Рада ветеранів громади. Наразі для нас справжнім дороговказом є програма соціального захисту населення та програма підтримки дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Обидві розраховані до дві тисячі двадцять третього року включно. Прийнято та діє положення про матеріальну допомогу мешканцям громади на лікування та у разі стихійного лиха і в інших випадках. Не дивлячись на те, що Мереф'янська громада декілька років впроваджує нові підходи у наданні соціальних послуг, однак усвідомлюємо, що дуже багато ще попереду. Саме тому принагідно хочу звернутися до керівників громад, які тільки почали працювати у новому форматі, і запевнити їх, що успішність громади часто оцінюють саме за рівнем соціального захисту мешканців. Тому треба робити все, що зможе допомогти поліпшити такий захист кожного громадянина. А це, колеги, у наших з вами руках.
Мереф'янська громада увійшла до переліку одинадцяти громад, які з березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, згідно з наказом Міністерства соціальної політики України, розпочали дослідне впровадження моделі надання адміністративних послуг соціального характеру з використанням програмного комплексу «Інтегрована інформаційна система «Соціальна громада» в режимі дослідної експлуатації з метою наближення цих послуг до мешканців громади та їх надання із застосуванням електронного документообігу. На сьогоднішній день в ЦНАПі надається понад п'ятдесят вісім адміністративних послуг соціального характеру. Серед переваг впровадження програмного комплексу «Соціальна громада» можна визначити наступні. Використання програмного комплексу дозволяє пришвидшити розгляд заяв. Протягом одного робочого дня при наявності повного пакету документів справа в електронному вигляді передається до районного управління соціального захисту населення. Крім того, значною перевагою є той факт, що програмний комплекс удосконалюється. Функція створення заяви на основі існуючої значно скорочує час прийому громадян, які звертаються повторно за призначенням соціальних допомог. Також прийом документів за допомогою програмного комплексу «Соціальна громада» дає змогу сформувати електронну базу отримувачів соціальних допомог, що є досить важливим для виявлення потреб незахищених верств населення та формування соціального паспорту громади. Таким чином, використання програмного комплексу «Соціальна громада» під час прийому громадян для призначення різних видів соціальних допомог є успішним прикладом впровадження електронного документообігу в територіальних громадах. Значна увага приділяється інформуванню населення про заходи соціальної підтримки. На офіційному вебсайті Мереф'янської громади є розділ «Соціальний захист», в якому висвітлюється актуальна інформація про умови отримання соціальних допомог та послуг. Відділ соціального захисту населення та комунальна установа Мереф'янський центр надання соціальних послуг мають власні сторінки в соціальних мережах.
Мереф'янський центр надання соціальних послуг забезпечує дванадцять базових послуг для мешканців громади. В центрі працюють двадцять дев'ять осіб. Також тут створено три відділення – соціальної допомоги вдома, денного перебування та надання соціальних послуг сім'ям. Значним попитом в громаді користуються консультації психолога. Консультації відвідують мешканці громади різного віку. І діти, і дорослі, і люди старшого віку. Відділення соціальної допомоги вдома здійснює обслуговування громадян похилого віку як на безоплатній, так і на платній основі, відповідно до тарифів на платні соціальні послуги або з установленням диференційованої плати. Перелік та тарифи на платні послуги центру затверджуються рішенням виконавчого комітету Мереф'янської міської ради. При центрі діє служба соціального таксі, яка користується великим попитом. Організовано безкоштовний прокат засобів реабілітації. При відділенні денного перебування діє клуб «Між нами жінками». На запит осіб похилого віку, які користуються послугами денного відділення, проводяться екскурсії, лекції, наприклад, з правової допомоги, консультації психолога, релакс-терапія, організовується спільне проведення свят. На базі міської бібліотеки центром було організовано університет третього віку для пенсіонерів. В університеті працюють три факультети – комп'ютерної грамотності, основ здоров'я та здорового способу життя, декоративно-прикладного мистецтва. Для викладання в університеті долучаються волонтери з числа місцевих мешканців, у тому числі спеціалісти з місцевої лікарні. Зараз шукаємо волонтерів для занять фізичною активністю з людьми похилого віку. Ми докладаємо зусиль, щоб залучати додаткові кошти на розвиток соціальних послуг громаді. Так громада отримала субвенцію з державного бюджету на створення спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від насильства, на суму понад дев'ятсот тридцять шість тисяч гривень. На ці кошти буде створено денний центр для осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. При ньому буде відкрита кризова кімната для тимчасового перебування постраждалих від насильства, організовані групи взаємодопомоги для постраждалих осіб та буде провадитися робота з кривдниками. Психолог центру вже пройшов відповідне навчання. Підписано меморандум з німецьким товариством міжнародного співробітництва джі ай зет, за яким громада отримає камеру для дезінфекції речей, що надаватимуться в якості натуральної допомоги. У нас ще багато планів, як зробити життя мешканців краще.
В Мереф'янській громаді мешкає понад п'ять тисяч дітей. Служба у справах дітей та сім'ї Мереф'янської міської ради як юридична особа була утворена у дві тисячі вісімнадцятому році і перебрала на себе усі повноваження служби у справах дітей Харківської райдержадміністрації. В службі працює сім працівників. За структурою служба складається з двох секторів – профілактично-виховної роботи та сектору з усиновлення опіки піклування та розвитку сімейних форм виховання. Сектор профілактично-виховної роботи тісно співпрацює з Центром надання соціальних послуг задля запобігання виникненню соціального сирітства та вирішує питання позбавлення батьківських прав. Сектор з усиновлення опіки піклування та розвитку сімейних форм виховання проводить роботу з влаштування до сімейних форм виховання, веде базу усиновлювачів. Спеціалісти мають персональний доступ до єдиної інформаційно-аналітичної системи «Діти», яка розміщена в окремому приміщенні. Робота системи ведеться із дотриманням усіх умов конфіденційності. Служба здійснює облік та опікується дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування. На території громади функціонують два дитячих будинки сімейного типу та чотири прийомних сім'ї. У дві тисячі дев'ятнадцятому році за рахунок субвенцій з державного бюджету було придбано будинок для функціонування Д Б С Т. Функціонування сімейних форм виховання та утворення нових прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу надає можливість влаштовувати до них дітей як з Мереф'янської міської територіальної громади, так і дітей з інших районів Харківської області. Служба здійснює на території громади діяльність з усиновлення та нагляду за умовами проживання та виховання усиновлених дітей. В громаді є кандидати в усиновлювачі. З початку дві тисячі двадцятого року на території громади запроваджено послугу патронату над дитиною. Функціонує одна патронатна сім'я. З метою популяризації розвитку сімейних форм виховання та патронату ведеться робота над створенням соціального ролику під назвою «У кожної дитини має бути родина», який буде транслюватися в приміщенні ЦНАПу. Забезпечення найкращих інтересів дитини є запорукою сталого розвитку успішної громади.